Так, друзі, добрий, добрий, добрий день, добрий день. Сьогодні вирішила в такому, знаєте, на розслабончике сьогодні, как говорится, о, так от поставлю, нема куди поставити. Ну що, давайте подивимось. Сьогодні я відпочиваю, сьогодні в мене вихідний. Давайте подивимося, як пройде 24 квітня для міст, для тих, які ми завжди дивимося. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Що там у нас? В інтернеті пройде якесь сообщення про повернення якихось виплат, які дуже довго чекали. Питання шкіл чи якихось дитячих закладів зависне, ще воно не вирішено, так що ці всі понти. От. І наша влада чомусь. Ого. Наша влада зруйнує якісь оці, ну, може бути, мітинги, може, противостояння, може, ще щось. В общем, ожидання не оправдаються, ті, хто там проводить ці якісь там мітинги, да, і закінчить якимось таким достатньо подлим, ну, місцева влада, ми про місцеву говоримо, якимось подлим таким закінчить, я би сказала, цю всю ситуацію якоюсь подлою обіцянка, цяцянка, дурням радістю, так скажу вам. Так, хорошо, Кривий Ріг, обстріли, вибухи. В кар'єрі будуть робочі обстріли, все. Ну, вибухи якісь. Отут є карта роботи. От, проте єдине, що вони чи неправильно проінформують про время людей, от, чи взагалі не проінформують, ну, щось от таке. Так. Шахіди, ракети. Шахіди, ракети. Ні, нічого, народ потихеньку, потихеньку приходить в себе. Для багатьох ось війна вже закінчилася, вже все нормально, все хорошо. Проблема шерифа індійців не волнує. Чи проблема індійців шерифа не волнує. Ні, нічого, люди починають жити своїм життям. От.
Людям нормально, я вам хочу сказати, воно я йшла, і я хочу ще раз все-таки повторити, у мене 10 разів це відео викидується, але я хочу повторити. Я слухаю, от іду, я улавлюю розговори, я вам хочу сказати, да, ну, ідуть люди, воно хваляться, як вони пивком шлифанулися на вірочку, щоб було, це я передаю слова. Да? Ті якісь, коротше, там сидять, бухають, празднують, їм весело. От. Людям вже це все не цікаво, хто там воює, що захищає, і вже люди, це вже їх ніяким чином вже не обходить. Тобто вже я не бачу, щоб, знаєте, то був якийсь трохи переляк, якийсь був. А це, я вам так хочу сказати, отако дивишся і думаєш, господі, страна непуганих ідіотів, і ця війна нічому не навчила. І ніяка війна нічому не навчила, понімаєте? Скоріш за все, ця війна є тільки у тих, кому особисто це горе постукалося в хату чи в те саме. Все. Ну, ще волонтери. Волонтери або люди ті, хто переймається і розуміє, ну їх так мало. Їх так мало. Капець. Так, поїхали. Поїхали. Інгулець. Нічого, там щось приїде до вас. То-то приїде, то-то приїде, я не знаю, хто там приїде вас. Так, Апостолово. Апостолово. На 24.04. Нічого. Апостолова немає. Апостолова, Зеленодольськ. Зеленодольськ. То же саме, нічого. Ну, якісь битові справи, но не про обстріли. Так, Жовті Води. Жовті Води. А от над Жовтими Водами спрацює ППО, або десь на підході до Жовтих Вод спрацює ППО, от, і можна буде десь в якомусь мікрорайоні почути, ну, голосно, наприклад, вибух. Так. Запоріжжя і Запоріжульки, привіт. Запоріжжя, Запоріжульки, привітульки.
Запоріжульки, Запоріжжя і Запоріжульки. Я ж не записала відео, що сьогодні в мене на Ютубі 21:00 буде пряма трансляція. Йошкін Матрьошкін. Друзі, запрошую в 21:00 на пряму трансляцію на Ютубі, буду відповідати на ваші питання, давати поради. Так, зараз буду записувати. Бачите, добре, що згадала, почала. Так, Запоріжжя. Значить, дивіться, з якогось такого небезпечного району люди все-таки виїдуть. О, <clears throat> або якесь там, де якісь майстри, але вони не працюють. Вони, я би сказала так, ну, знаєте, це якісь, або закончать щось ремонтувати отуда, да, і вже все покинуть, або перестануть щось ремонтувати. От, є карта вибуху у вас, є карта руйнування там, де дуже багато води, сила селеної води. От, і воно руйнується. Але чи це від обстрілу, чи це воно руйнується через те, що воно поломане, я вам сказати не можу. Тобто, знаєте, таке враження, що якісь ремонтники уїжджають, все бросили. Почому? Є дуже велика вирогідність підтоплення якогось, що чи підніметься, чи рівень води, чи що, щось таке. Щось вони, от знаєте, чи нема чим ремонтувати, чи немає чим. Я думаю, що це все-таки стосується вашої цієї ГЕС. Так, Запоріжжя. Ви знаєте, якось на сьогодні, да, ось дивіться, таке враження, що прийнято рішення не обстрілювати місто. Якась нова тактика йде. Тобто тут не про обстріл уже. Але от вроді прийнято рішення, але все одно є руйнування. Руйнування і є руйнування там, де, ну це не ракета, це щось інше. Там, де люди п'ють, гуляють. Там, де люди, о, дві тих самих. І там, де багато денег крутиться. Воно на пустирі. Я думаю, що може це якийсь торговий центр. Бо туди дуже багато з'їжджаються, приїжджають, щось поняли, там грошики крутяться, і воно на якимось такому, ну, як пустеля, да, і воно там стоїть щось таке. Так, Дніпро. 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 І Дніпрушечки поїхали на 24 квітня. Що там Дніпро у нас каже? Дніпро нічого не каже Дніпро у нас. Дніпро, Дніпро, Дніпро. Дніпро, Дніпро. Багато поранених <coughs> привезуть. <coughs> Так.
І буде розмова, закриється якась, щось закриється те, що, ну, тут воно приносило гроші, да, це якесь підприємство або якийсь хороший ресурс. Воно закриється і, ну, перестане працювати. Чому, я не знаю, ну це для багатьох стане такою, знаєте, ну, скажімо так, неприємністю, ну, скажімо так. Так, Дніпро, обстріли, вибухи, ракети, шахеди, шахеди і прочее. Шахеди летітимуть, кстати, ось є. Притом шахеди-розвідники будуть летіти. Ось є. Ще нічого не закінчилося. Бачите, це така тактика на виматування. Отакого, знаєте, взяти кілька міст і їх обстрілювати, да, а далі, як такової, да, багато людей вже ж, ну, вроді війни і нема. Ось буде якийсь вибух неочікувано там, де, воно, бачите, якесь зняло глушаки, поїхало. Аж сюди чути. В людини війни нема. Що ви хочете? А ви кажете, що війна? Нема війни. Нема війни. Так, є якийсь неочікуваний, я би сказала, вибух на дитячій і поломка якась таке, на дитячій чи площадки, чи до дітей щось таке відноситься. От. Але там без руйнації, там якоїсь руйнації немає. Так, це було Дніпро, Дніпрушечки і Миколаїв, Миколайчики. Миколаїв, Миколайчики. Так, Миколаїв на 24.04. Миколаїв. Миколаїв. Миколаїв, у вас теж там щось з водою якась, да, проблема, якась щось таке, звідкись у вас багато води чи що, щось таке. Ну, щось там з водою. Є, летить у вас, але у вас ППО працює. Хорошо. Ну, вночі дуже буде летіти, шахеди будуть летіти. Ось, є. І ще що, і не тільки шахеди, є вирогідність летіти авіації. Ну, я не бачу руйнації, зараз візьму другі карти. Так, Миколаїв, Миколаїв і Миколайчики. Обстріли, шахеди, ракети, бомбардувальники. Що? Що буде? Нічого не буде, десь світла не буде, десь перестане світло працювати через якогось там, ну, ППО спрацює і уламки впадуть на якусь. ППО працює, працює непогано все. Постійно. Щоб вони не працювали, то вже, блядь, цих міст би і не було.
Ні, нормально, нормально. В принципі, просто постраждає там якась беседка. Отак, ну, нічого. Там просили Харків, да, вчора, але я кажу, що Харків на шоколадку не кидає. От, а люди кажуть, так ми вам кинемо. Так кажу, кидайте мені на шоколадку, я повинна бачити, що кожен день дивитися на місто, ну, слухайте, ну хоча б 200 гривень мені киньте хто-небудь, правильно чи ні, і то буде якась. Потому що, получається, ну, я робила на Харків 400 просмотрів. Скажу вам чесно, це не о чому. Те время, яке я виділяю, це не о чому. От, поэтому або це людям не цікаво, або люди не вважають за потрібне. Просто так я робити не буду. Хочете ображайтесь, хочете не ображайтесь, це ваше право, я нікому нічого не винна. Начнемо з этого. Я сказала, як людина каже, так, а я вам кину шоколадку. Ну от, кинете, напишете, що це за Харків. Тоді я буду приєднувати Харків. Або буду робити на Харків так, як я роблю на Херсон, наприклад. Раз в 10 днів. Так. Порада. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий варіант. Поїхали. Перший варіант. Що робити? Вам потрібно приховати якісь дані і обманути когось із своїх близьких чи друзів. От. І ще що, приховайте свою печаль якусь надо. Те, про що ви волнуєтесь, приховайте це. Так, другий варіант. Вам потрібно срочно відремонтувати щось, викласти гроші чи на ремонт, чи на щось, чи на навчання. Третій варіант. Виділити гроші треба. А вам потрібно з дитиною перебалакати щось, бути не дуже задоволеним, веде себе якось не очень ваш ребенок, незалежно від возраста. Четвертий варіант. Четвертий варіант у нас: определіться, що ви хочете. От таке враження, що ви хочете чомусь навчитися, да, або повисити свою кваліфікацію, але ви самі не знаєте, що ви хочете. І п'ятий варіант. Ось купа грошей. Надо ось мужчині чи то дати кучу грошей, чи то забрати у нього кучу грошей. І це мужчина у вас рідний, близький. Син, брат, чоловік. Так, пішла шукати вам віршика. Якого вам віршика сьогодні прочитати? Так, якого ж вам віршика прочитати, рибки мої?
Так. Иногда тако сидиш на балконі. Вже ж тепло, вже ж вікно відкрите, да? І сидиш, ну, а люди так громко є, спілкуються і себе ведуть, і так далі. Сидиш і оце все чуєш, і ви знаєте, думаєш: господи, які ці люди дурні. Боже, Боже. Щоб ви оце чули зараз цей елемент, <laughs> це просто-просто треш. Так, що вам... О, давайте я вам почитаю. Сьогодні ж про померлих там згадувати треба. Давайте прочитаю, у мене є такий навіть рубрика «Вірш померлим». Так, вірш померлим. Ось, в 18-му році помер Володя Близнюк, це наш по волонтерству, по громадській діяльності, наш дуже активний, свідомий громадянин. Відходять найкращі, а може й не тільки, та все ж мені гірко втрачати своїх. І присмак у роті від відчаю гіркий, і сумом приправлений іноді сміх. Дзвонила душа, мать прощатись хотіла. Я знала про те, що могла я зробить. Чекають дві квітки, червона і біла, і роса на пелюстці сльозиною тремтить. Життя. Ми на міцність, бува, випробовуєм, та іноді сил не врахуєм своїх, лиш в пам'яті друзів імена викарбовуєм, та посмішкою згадувати вчимося їх. Ну, ось так от. А це я писала вірш від померлого сина мамі. Тримайся, Люба, бережись, ти робиш вірно все, я знаю. За мною, Люба, не тужи, бо я ту тугу відчуваю. Не треба сліз, не будь в журбі, з тобою завжди я лишаюсь, щоночі в небі я тобі яскраво зіркою всміхаюсь, як вітерець легкий бува, торкаючись твого волосся, ти знай, що то моя рука тебе голубить. Не здалося, я завжди поруч, у квітках, в дощах, у сонці, у веселці, тобі приходитиму в снах, полишивши тепло на серці. Ну, тут Люба, тут не тільки від сина, тут воно підходить всім. Всім, хто втратив своїх коханих, любимих людей. Ну що ж, друзі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!